Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про Казимира Бадені, одну з ключових постатей історії Галичини кінця 19 століття. Його діяльність як губернатора залишила значний слід в українсько-польських відносинах. Чи справді його правління можна вважати золотою ерою для українців? Давайте розбиратися. Казимир Бадені – польський шляхтич, який обіймав посаду намісника Галичини з 1888 по 1895 рік. Його головним завданням було підтримання стабільності у краї, де постійно загострювалися суперечки між поляками та українцями. У 1890 році він уклав угоду з представниками українського руху, зокрема Олександром Барвінським та Юліаном Романчуком. Це була так звана нова ера – спроба порозумітися між українцями та поляками. Українці отримали деякі поступки, такі як можливість викладати українською в школах та кілька місць у парламенті. Та чи була ця угода успішною? Спершу справді здавалося, що Бадені відкриває нові можливості для українців, але згодом стало зрозуміло, що ці поступки були дуже обмеженими. Поляки продовжували домінувати в адміністрації, а сам Бадені не мав достатніх повноважень для здійснення глибших реформ. Опоненти стверджували, що він всього лиш намагався заспокоїти український рух, не змінюючи реального стану речей. Деякі вважали його союзником українців, інші – хитрим політиком, який намагався використати їх у своїх інтересах. Проте справжнє обличчя Бадені проявилося вже 1897 року під час скандальних виборів до парламенту. Протести українців проти виборчого закону, який позбавляв більшість населення виборчих прав, жорстоко придушувались армією та поліцією. Було вбито 10 людей, 19 тяжко поранено, 769 заарештовано. Ці події увійшли в історію як Баденівські вибори. Після цього Бадені втратив свій політичний вплив та пішов у відставку. Його угода з українцями фактично провалилася, а наступні уряди обмежували права українського народу ще більше. Чи можна назвати правління Казимира Бадені золотою ерою для українців? Скоріш ні. Це була спроба компромісу, яка, врешті-решт, не дала очікуваного результату. Проте його діяльність показала, що український рух на Галичині був достатньо сильний, аби змусити йти на поступки навіть польську владу. І хоча Бадені залишив суперечливий слід в історії, він став частиною процесу політичного становлення українського народу. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео було для вас корисним.